Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава! Дорогі односельчани, я ще раз хочу привітати вас з цим святом, Днем Незалежності України. Хочу подякувати вам за те, що ви приділили цих 2, майже 2 годинки часу, що ви вислухали, ви переглянули цю літературно-музичну композицію, яка була створена завдяки Бебик Галині Ярославівні. Дякую вам за те, що, дякую вам, батьки, матері, дідусі, бабусі, рідні, за те, що ви сприяєте, щоб ці чудові діти ходили сюди до клубу на заняття, щоб вони могли радувати ваше око кожного свята на всіх літературно-музичних композиціях та концертах. Але найбільше дякую сьогодні хочу сказати для тої жінки, без якої вже останні, не знаю, років, може, 10, може, трошки більше, не обходиться жодне свято, жодна літературно-музична композиція, жоден концерт, яка вміє з хаосу зробити порядок, яка вміє написати сценарій, впорядкувати його, скласти і донести до вас так, щоб ви мали дійсно що переглянути, мали чим помилувати своє око. Галина Ярославівна, ми дякуємо вам за цю вашу плідну працю. Вибачайте, може, щось не так, бо самі знаєте, репетиції тут, ну, ми всі діти, не діти, а я ще більша дитина, варіюю. <laughs> Того, от, дякуємо вам за вашу поетичну цю працю, за вашу творчість. Дай вам Боже і надалі сили, наснаги, здоров'я, терпіння, розуміння, натхнення, щоб і надалі створювати такі прекрасні концерти у нас в селі. І всього-всього вам найкращого. Прошу.
Дякую. Ну що, колектив творчий будинку культури села Сілець щиро дякує вам за те, що ви з нами. Вітаємо ще раз з 23-ю річницею проголошення незалежності України. Україна ще є, вона буде, раз у нас такі квіти є, правда? Правда. І ми долучимося до тих, ми допомагаємо, чим можемо. А вам бажаю здоров'я, вам, вашим сім'ям, вашим дітям. І всього вам найкращого. Тримаймося, єднаймося і любімося. І най береже нас Господь Бог і Матір Божа. Щиро вам дякую. І ми знову не кажемо вам до побачення. Ми кажемо вам
до нових зустрічей!